Всім привіт! Сьогодні я розповім, як зіграли українські клуби у Єврокубках та найгарячіші новини. Аріс не дуже гарно себе поводив, такий банер на адресу Азову, але Динамо все ж перемогло, забивши два м'ячі. Але спочатку пропустили, зрівняли, Волошин та Караваєв на 85-й забив другий, перемогли по пенальті. Дніпро-1 зіграв нічию та, на жаль, вилетів з Ліги Європи від Слави. Рубчинський на останніх хвилинах першого тайму зрівняв Юрочка на 54-й. Динамо, Бешикташ, Спартак, Трнава, Дніпро-1. Пари українських клубів у Лізі конференцій. Брюге 5-1 перемогло КАЗ Романом Яремчуком, який вийшов у основі та зробив хет-трик за 18 хвилин. Також Роман Безус програв 5-1 із своєю Омоні на 24-й хвилині. Омонія отримала червону картку з рахунку 0-0. 5-1 перемога Лудогорцю з Ігорем Пластуном, який вийшов на заміну та перейшов далі плей-офф Ліги Європи. Аякс Лудогорець та Славія Зоря. Український клуб Зоря спробує помститися за Дніпро-1, а Лудогорець з Ігорем Пластуном спробує перемогти потужний Аякс. Спартак Трнава, Брюгге Осасуна. Дніпро-1, який вилетів, Спартак, який переміг Лех. Та Брюгге з українцем Романом Яремчуком спробує здолати Осасуну. Це жеребкування Кубку України, от які пари, всі пари на ваших екранах. Також сьогодні будуть грати УПЛ Зоря Олександрія та новачки УПЛ Полісся ЛНЗ. Яссін Буну перейшов в Аль-Хіляль. Дуже гарно він зіграв на чемпіонаті світу 2022, переміг Ліги Європи Севілью, але за гроші його заманили в Саудовську Аравію. Що ж, дякую за перегляд. Вболіваємо за наші клуби, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення. Хай щастить!